Люди допомагають людям. Таку назву носить громадський інформаційний простір, що піднімає питання допомоги нашим співгромадянам у цей нелегкий час.
Ну а більш детально про місію платформи і про особливості такого поняття, як благодійність, ми поговоримо з нашими наступними гостями. До нашої студії вже завітали гості. Це координатор платформи "Люди допомагають людям" Юлія Гоць та прес-секретар Іван Саюк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Розпочати я б хотів одразу дещо, можливо, з такого трошки провокативного запитання. Мені дуже імпонує ваша назва. Але, наскільки я розумію, в залежності від того, на яке слово робити акцент, люди допомагають людям, суть цієї фрази, посил буде змінюватись. От мені цікаво, тут йде заклик до того, що тільки люди можуть людям допомогти, чи навпаки, люди допомагають людям. Якщо вони не допомагають, відповідно, вони не люди. В якому сенсі розумієте це?
Це потрібно розуміти в тому сенсі, що кожна людина, вона живе в соціумі, і зрозуміло, що навколо люди, вони теж якби залежні від того, що відбувається в країні. У нас в країні, на жаль, іде війна, і зрозуміло, що не може бути такого, що хтось воює, а хтось тут не помічає війни. Навіть якщо людина не пішла безпосередньо воювати, а залишилась тут на мирній території, то вона повинна розуміти, що мирне небо сьогодні – це завдяки тим захисникам, які в тім ліку і віддають життя для того, щоб захистити нас. І тому люди допомагають людям – це заклик до всіх людей допомогти об'єднатися навколо проблем, якраз які наша платформа виносить на загал, це допомога дітям, чиї батько загинув у цій війні, захищаючи кожного з нас. Тому і ми закликаємо людей допомагати таким людям.
Я вважаю, що варто одразу розставити всі крапки над «і» і, зрештою, сказати про те, що ваша платформа – це не аналог звичних для нас благодійних фондів, це в першу чергу інформаційний майданчик і не в другу, а так рівнозначно це така пряма допомога людям, які цього потребують, без посередників.
На платформі "Люди допомагають людям" кошти перераховуються напряму родинам, уникаючи посередників, уникаючи зняття відсотків. Це пряма адресна допомога. Наша суть – це інформування суспільства, що є такі люди, є такі родини, які дуже потребують допомоги, і то, що ми зобов'язані допомагати таким родинам.
Тобто ви ретранслюєте оцю проблематику, оці питання.
Так, так,
Є люди, котрим треба допомогти, і ви одразу про них говорите.
так. Причому, що це люди найбільш уразливі, це діти, які залишилися без батька і які потребують допомоги не один раз, а потребують допомоги від суспільства, від кожного з нас ще дуже багато часу.
Угу.
Що це?
Яким чином відбувається розподіл коштів? Адже ми знаємо про те, що не те, щоб не всі, але не однакові суми, так, ідуть різним сім'ям.
Так, так. У нас кожна родина, у нас на сайті нашому lpl.com.ua вказані профілі родин. Біля кожної родини написана сума, яку потребують зараз ця родина на цей рік, і вказані потреби, які у родини.
Угу.
Розрахунок проводиться від тої пенсії по втраті годувальника, яку нараховує вже держава. І ми даємо трошки, беремо соціальний калькулятор, трошки більші потреби, ніж забезпечує держава, і збираємо конкретно цю різницю між тою сумою, яку ми прорахували, і суму, яку розмір пенсії, який дає держава. Якщо кошти заходять напряму родині, то вони одразу попадають на картковий рахунок родини, там вказаний обов'язково картковий рахунок.
Угу.
Якщо кошти заходять на розподільчий рахунок нашої платформи, то розподілом коштів між родинами займається координаційна рада. Тобто це не одноособне розподілення, не одна людина приймає рішення, а координаційна рада у складі теж вдів, які знаються на проблемах, це Ірина Міхнюк, Еліна Галова і Олена Гуменюк. Я думаю,
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ваша платформа існує з 2015 року, до цього вона кілька місяців існувала теж, наскільки я розумію.
так.
Скажіть, будь ласка, з якими ви стикнулися питаннями і проблемами, тому що ми розуміємо, що десь, можливо, в нашому часі довіра до таких благодійних різного роду організацій падає.
По-перше, ми перевіряємо родини, які стають до нас на платформу, що дійсно вони потребують допомоги. Що дійсно батько загиблий був учасником АТО і він загинув під час проведення, під час ходу війни. Для компаній, які у нас є кілька компаній-донорів, які постійно перераховують кошти, ми після того, як надійшли кошти, надаємо акти звіту, куди і на які родини, в якій кількості були перераховані ці кошти. Якщо хтось, якась особа приватна, фізична особа, небайдужа, перерахувала кошти, він це побачить на сайті. Тож там 3 банківські дні на обробку платежу, але потім на сайті сума буде змінена. Були випадки такі, що людина перерахувала, але вона не знала про те, що сума на сайті змінюється одразу. Він нам зателефонував на гарячу лінію. Каже, я перерахував таку-то суму такій-то родині, чому не видно на сайті? Я йому пояснила, що в нас іде 3 банківські дні до того, як сума буде змінена, але якщо він хоче переконатися прямо в цей момент, ми можемо надати номер телефону Дружини загиблого, він може позвонити їй і уточнити, що дійсно в такий-то день, в таку годину вона отримала переказ на конкретну суму.
Угу. Отже, зрозуміло, що ви перевіряєте сім'ї. Давайте зараз трішки конкретніше пройдемося з двох боків. Зі сторони сімей, якщо от вони зараз потребують допомоги, вони ще не знають про вашу платформу, яким чином вони можуть з вами зв'язатися, до вас долучитися, і зі сторони звичайних людей, які хочуть допомогти, що їм треба зробити?
Люди, які потребують допомоги, родини, які втратили годувальника, можуть зайти до нас на сайт і залишити повідомлення, можуть позвонити нам по телефонам гарячої лінії 097 754 74 76. Цей телефон завжди у нас в офісі і є працівники, які будуть відповідати на нього.
Також і Facebook-спільнота у нас є. Достатньо навіть в будь-якому пошуковику ввести фразу «Люди допомагають людям» і одразу вибиває на наш сайт, і відповідно там також є всі вже, що Юля озвучила, контакти, на них звернутись, і ми одразу зв'яжемося з такими людьми і надамо всю необхідну інформацію.
Угу.
І, в принципі, також з нашого досвіду можемо сказати, от в нас є Facebook-спільнота, де ми публікуємо також історії про родини, про того, хто потребує допомоги, і люди от заходять і лайкають. Але ми повинні усвідомлювати, що от той лайк чи перепост користі цій родині жодної не принесе.
За великим рахунком.
От хоча б було б непогано, якби от одночасно з лайком хтось би перевів там 1, 2, 10, 15 гривень, там 100, хто скільки може. І коли таких людей буде тисячі, то, зрозуміло, тоді і допомога буде важлива.
Дякуємо за те, що ви завітали, за те, що розповіли і детальніше познайомили нас з цією проблемою. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була координатор платформи «Люди допомагають людям» Юлія Гоць та прес-секретар Іван Саюк. Дякую.
Дякую.
Дякую.